Добрий день. От сьогодні роблю таку прогулянку верхом на Марті. І от хочу поговорити сьогодні про Марту. В минулому відео я назвав її ідеальною. Що я мав на увазі? От сьогодні теж воно якби підтвердилося, це моє твердження. Ідеальна вона для мене тому, що от навіть в процесі запрягання, вдягання сідла і так далі, на будь-якому етапі від неї не відчувається жодного спротиву. Тобто вона розслаблена, вона нема проблеми вудила, допустим, в рот їй, вона сама рот відкриває. Сідло, чистиш її, вона не крутнеться, не шатнеться нікуди. Знаєте, буває, коні там не подобається, ти її чистиш, вона хоче тебе вкусити або ще щось. Десь якісь місця такі є, де їй там щекотно чи що. Нема нічого. Тобто, я вам так скажу, що вона навіть стала краща за ці 1,5 року, що я на ній не їздив, ніж вона була. Вона й була якби близька до ідеалу. Але зараз, ну взагалі, тобто, якщо бувало раніше щось там їй чистиш десь там живот чи що, їй не подобалось, вона трошки крутилася. Зараз. Але, звичайно, і я, можливо, коли я з Розою там за кордоном частіше позаймався, тобто я десь якусь впевненість в собі теж почав впевненіше себе поводити, з Розою, так сказати, руку набив. І з Мартою от всі мої рухи теж впевнені на 100%. Я знаю, що я роблю, крок за кроком. І вона абсолютно спокійна. Якщо ще говорити про те, що краще, кобила чи кінь, ну жеребців ми не беремо, тому що в жеребців гормони і вони, як то кажуть, розум забирають. Тому жеребцями тут не можна їх сюди прирівнювати. Але от чи кобила, чи кінь, то моя думка така, що коня можна змусити легше робити щось, і він ну, буде якби покірно виконувати. Кобилі Треба, щоб вона це робила, ну, скажімо, покірно, з задоволенням. Їй треба показати сенс, тобто якісь вона <laughs> шукає з цього вигоду. Але якщо вже вона при правильному підході, тобто вона заохочена і вона погодилась щось робити, вона все робить від душі. Тобто, от спілкуючись з кобилами, я відчуваю, що вони, якщо вже ведуть себе гарно і так щось роблять, то вони все роблять по-душевному. У мене от кінь теж був, ну і раніше були там досвід саме з конем. Так от кінь, він все ж таки більш такий, знаєте, як хлопець, і він такий, знаєте, десь конкурентна поведінка, десь хоче не погодитися, десь хоче щось таке от вичворити. Ну і якщо щось робить, то не тому, що хоче, а тому, що ти його змусив. Ось таке. Тому з кобилами набагато мені приємніше. І ось я був, проїхався галопом. Проїхався галопом. То Марта на галопі, ну просто проситься. Видно, що вона хоче, хоче галопом. Пусти мене, пусти мене. Давай швидше. Ось я зараз вам уже без коментарів попробую зняти відео на галопі. Ну, іде вона з задоволенням, а не тому, що її там хтось змушує. Ну давай помаленьку, давай. Давай. Молодець. І на стоп. Молодець. Хотя. Ось так. Ну все, до нових зустрічей.